Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо неділю, дев'ятнадцяте січня. Хочу показати вам, що в мене вишивалося цього тижня. От, і що ми будемо, подивимось, що ми можемо перенести на наступний тиждень. Цього тижня я вишивала мою, почнемо традиційно, вірніше, з моєї Вара Фієріка.
Не малював? В класі.
Вишивається на вісімнадцятому каунті ниточками ес ха ес, два складення. Робота велика от, по розміру, але по кольорам зовсім скромно, двадцять шість відтінків, але вони свою роботу роблять, бо чудово підібрані.
Перша гречка пошагубок. А, це не грав. Вона вже дуже давно не, не гралася, бо версія два нуль последня.
Я дуже рада, що я її почала вишивати, я її дуже хотіла, і я її таки потихеньку суну до фінішу.
І достаточно интересно.
Суну я її не поспішаючи, е- їм як цукерочку, бо вона, ну, реально легенька, простенька.
Багато персонажей не вибору. В команду береться тільки три. І вже як комбінувати, це все достаточно.
Я не думаю, що буде більше як отак, донизу, донизу.
Там, там жестяк починається вже.
От, буде зовсім трошечки, і я думаю, вже зовсім скоро ми побачимо, як я її вже зовсім закінчу. Також цього тижня я вишивала в межах гри просувальний вишивун.
Цей мегабончик. Попробуй мегабончик.
Ось цю мою роботу.
Мегабончик називається.
<clears throat> Це моє, мій будуар.
Як, як вона там?
От.
Не, не як там.
І е, вишивалося, як, власне, тут дійшла до куточка.
А, да, мегабончик. Вона Лайк. Це три D.
От, е, повністю вишила до, до краю куточка, трошки вишивала квіточки, власне, тут заповнювала до кінця.
Прикольно. Воно в нього фан, в нього фана такого, воно прикольно грає.
От, те, що в мене є. Тут трошки квіточок повишивала, тут трошки повишивала. Ну, коротше, хрестиків з чотириста точно буде. Я так думаю. Вишиваю на канві тут чотирнадцятий каунт, ниточки, ну, напевно, П Н К, я не знаю, тут по набору.
Це типа ігри, ігри наподобие попробуй вижити, некоторые режими.
Але дуже схоже по якості на П Н К і дуже... Єдиний мінус цієї роботи в тому, що вона дуже погана якість друку.
Тільки, тільки бачите, це просто від світу два D, uh-huh.
Вона не попадає в клітинки, я не знаю, чи це спеціально, чи це випадково, але, ну, дуже велика площа м- виробу, вона м-
А оце три D. Да, ковочка. Захарки дуже, дуже це, дуже угловато, але воно, воно виглядає прикольно.
зображення, зараз покажу вам, не відповідає розмітці клітинок.
Попробуй, може понравиться.
І через це доводиться ізвращатись, я по-другому це не скажу, і підсовувати, підлаштовувати.
Побачимо.
От. Ще коли воно з, на, на пів клітинки трошки з'їхало, ще таке діло, а коли воно з'їхало на дві-три клітинки, от, то воно дуже незручно і не вишивати нічого. От, тому наразі вона, вона в такому ось стані, вона в мене приймає участь в просувальному вишиванні. Зараз я вишиваю на цій роботі ниточну частину, а потім візьмуся за бісерну частину. От, буду пришивати бісер, бусини, думаю, має вийти непогано. От. Один день я її взяла, повишивала, трошечки, зовсім небагато знаю, але потихеньку вона сунеться і мене це неймовірно тішить. Що ще в мене вишивалося цього тижня?
Цього тижня в мене вишивалися також мої соняхи. А моє соняхове поле, ну, я вишила небагато, я вишила його вверх до, просунула з краю і до верху. От. Мені дуже подобається, як воно виходить. Я з великим задоволенням буду його продовжувати просувати. Тут, в принципі, не так багато і залишилося роботи. Я вже думаю, що я десь половину вишила. От. А що ще в мене вишивалося цього тижня? Цього тижня в мене також вишивалася моя гусеничка. А, по грі Аліса в країні чудес. І вона в мене ще трошечки підшилася. Мені залишилося по хрестикам всього п'ять сотень. Залишилось чимало бекстичу, і треба буде викладною ниточкою зробити їй, власне, оцю до кальяна трубку. От, але я думаю, що тут нічого складного не буде. Там вик-, проста викладна нитка, щоправда, я ще не знаю, який колір буде. В оригіналі такий м, золот-, оранжево-золотий, але який буде по факту, я ще поки не вирішила. Бо в мене оранжево-золотого немає металіку, але є схожі нитки, тому я буду пробувати. Що ще в мене вишивалося цього тижня? Так само в мене вишивалася а, моя, вишивала, я брала свою, своїх дятликів від Катрусіних рукоділок. Скажу чесно, я вже дошила до верхнього краю. А саме ось тут, це вже буде верхній край роботи. Я цьому дуже-дуже рада. Мені залишилось тут відшити буквально двома відтінками, щоб дійти до куточка. Це буде такий сірий, отакий темніший і отакий світліший. Я дуже рада, що вони у мене вже просунулись, три, три, майже тридцять відсотків роботи готово. От, до того ж, мені дуже подобається, як воно виходить. Я прям, чесно, я вишиваю її на страміні двадцять... На страміні. Я, власне, не пам'ятаю, який там каунт. двадцять другий, здається, чи то двадцять п'ятий. Ну, власне, не суттєво. Мені дуже подобається на цій тканинці вишивати, дуже приємно, дуже акварельна виходить робота, дуже красива, і я з великим задоволенням буду її продовжувати вишивати. От, до, до фінішу, власне, цієї роботи, бо вона реально дуже класна. От, мені розробка Катрусі дуже подобається. Всі... Так, є одиночки, є одиночки, але вони, мені здається, кожна на своєму місці, тому, в принципі, для мене одиночки то не страшна така якась історія, але не дуже зручно їх вишивати на страміні, проте Можна знайти варіанти і викрутитися, як то кажуть. От, нічого критичного не сталося. От, я буду продовжувати вишивку цієї роботи. І я її, сподіваюся, я майже вже дошила до тисячі, яку я маю вишивати щомісяця. Мені буде з чим звітувати Катрусі хоч цей місяць, мене це дуже тішить. Бо минулі місяці я просто не встигала, але цього місяця я вирішила трошки змінити підхід. Я вирішила цю роботу, раз мені все одно раз на місяць треба її вишивати, я її вишиваю на, починаю вишивати на початку місяця, потрошку, от скільки йде, чи скільки там за вечір проколупала, щоб наколупати за, за місяць тисячу. Ну, це не так багато, дві, це якщо розібратись, це по двісті п'ятдесят значочків, враховуючи, що я вишиваю тут півхрестом, в принципі, можна. От, але мені дуже подобається, як воно виходить. Листочки такі гарненькі, от, фактурненькі. От, я вишиваю отут по краю дерева. Чому така лінія? От, бо я вишиваю по краю дерева, от, і е, щоб у мене був фон. Я хотіла дошити до краю, до верху самого, і вже звідси почати рухатись ось так і отут заповнювати потихеньку. Спускатися вниз і заповнювати. Я думаю, це буде дуже цікаво виходити. От, і потихеньку буду заповнювати і спускатися тако вниз сюди. А, має вийти щось, має вийти цікавий в мене досвід, тим паче, що отут буде ще один дятлик. Ми вже бачимо тут його лапку. От, чи то лапку, чи то дзьобик. А, дзьобик ми бачимо його. Тому скоро буде. От, скоро буде. І будемо просувати, покажу вам надалі, що в мене буде сунутися. От, власне, такі в мене цього тижня просування небагато. Але я вам скажу і немало, тому що роботи просуваються, це мене дуже-дуже тішить. І я сподіваюся, що всі мої роботи будуть рано чи пізно завершені. А всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного відео. Па-па!